Привіт! Ви пам'ятаєте, минулого разу ми розповідали про перший в світі мультфільм, який з'явився в 1908 році.
Так, нічого хорошого. Короткий, чорно-білий і зовсім не цікавий.
Є версії, що в доісторичні часи на створення анімації людину надихнуло вогнище.
Так, я читала, що танцюючі тіні створювали ілюзію рухів. В результаті з'явився китайський театр тіней. Він і дав поштовх мистецтв мультиплікації.
Якщо вірити інтернету, то було сотні спроб оживити малюнок. Так народилося наше улюблене мишеня Мікі Маус, а в 1940 році з'явився Том і Джері.
Ой, то що, сьогодні дивимося Том і Джері?
Ні, продовження історії з Єсодом.
Лети до нас, поринь в пригоду чудову.
Трапляється це дуже рідко, не щодня.
Незвідане чекає.
Злетимо ми разом в небеса.
Слід за другом тим, хто знає шлях.
Тільки він нас всіх з'єднає.
Ділячись любов'ю,
Разом з ним злітай, і наша дружба навіки знає услід за Єсодом.
Після того, як Єсодо допоміг дуже багатьом птахам, вся зграя відпочивала. Зазвичай після таких важливих подій Єсодо потрібно було побути на самоті. Тому він відправився в пустелю, а ми планували наш зворотній шлях до Кипарису.
Давайте в небо, поки не стемніло.
Хороша ідея! А я боюсь темряви. У ній погано видно, а я люблю, коли усе видно.
Не бійся, Том, все буде добре.
Звичайно, якщо буде місяць, то я зможу все бачити.
Досить язиком молоти, час злітати.
Він ще більше нервує, ніж піскар серед акул. Був прекрасний день для того, щоб летіти, парити і ковзати за вітром.
Ах, прекрасний день, щоб бути птахом.
Дуже скоро погода почала змінюватися. Небо потемніло, подув різкий вітер.
О, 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 о. Більше жодних уроків польотів на сьогодні.
Ага.
Eins, zwei, drei, vier. Матіас? Матіас, де ти?
Ай, ой, ой.
О, о.
Пробач, мамо.
Махаю, махаю крилами, але начебто залишаюся на одному місці.
Так воно і є.
О! О!
Цей вітер крутіший, ніж рагу з черв'яків в сонячний день.
Якщо триматимемо курс, то потрапимо на той берег.
Не зможу. Я дуже втомився.
Вітер занадто сильний. Треба знайти місце для приземлення.
Ми посеред озера. Як щодо приводнення?
Можна було б, але ж я не вмію плавати.
Я теж.
І я. Для мене навіть проблема прийняти пташину ванну.
Дивіться, як щодо он того острівця. Летимо до нього. І Єсодо приземлився в пустелі і знову почав вивчати писання стародавнього мудреця.
Не бійся, бо я з тобою. Не турбуйся, я зміцню тебе і допоможу тобі.
Так. Ти міг би зараз заробити стільки хороших і корисних справ, а замість цього сидиш тут і читаєш цей древній сувій.
Мудрість краще глупоти, як і світло краще пітьми.
Ну от, знову ти цитуєш мудрі вислови, але це марна трата часу.
Це лише твоя думка.
Хто знає, які неприємності зараз у твоїх друзів. Чесно кажучи, навіть не знаю, хто з нас робить гірше. Я, розмовляючи з тобою, чи ти, слухаючи мене.
Жоден горобець не може впасти без відома мого отця.
Загадки, загадки, загадки. Я вже втомився від твоїх постійних загадок.
Це не острів. Це просто велика стара колода.
Я більше не можу махати крилами.
Спробуємо ось що. Джек, Джейкоб, не могли б ви сісти на обидва кінці колоди, щоб її врівноважити?
Можемо спробувати. Обережно! Ці хвилі більші, ніж гігантський гарбуз під час збору врожаю.
Ні.
Фу, ти сказав гарбуз чи вдарив пуз?
О, ось іще одна хвиля.
Вода така холодна.
І мокра.
Нам всім потрібно якось відволіктися, щоб не думати про небезпеку.
Коли я була маленькою і чогось боялася, мама співала мені одну пісню.
Мінятись буде світ і бурі повсякчас. Надія є завжди у всіх, спасає віра нас. Коли ти в сумнівах, то віру лиш бережи. Якщо сил полетіть нема, ти віру лиш бережи. Ти сильнішим стаєш, віра міцна дає, лети скорій вперед, що є сили співай і лише споглядай, як стихне усе навкруг, як стихне усе навкруг. Дуже міцна віра твоя,
Вірую я,
рухає нас, сили додасть.
Вірую я,
Важко йти, віруй лети.
Вірую я.
Це прекрасна пісня, Мегі.
Дякую.
Так, і мені вже стало краще.
І мені теж. Але подивіться на цю хвилю.
А, вона величезна.
Ой, треба забиратися звідси.
Тільки нам нікуди.
Тримайтеся міцніше!
А!
Всі цілі! Ах,
Цілі. Поняття дуже, дуже відносне.
Мене щось тримає за лапку.
Це я, вибач.
Ще одна! Тримайся за мене, друже!
Аго, що це там?
Сподіваюся, не чергова хвиля.
Якщо так, то нам кінець.
Це що, привид?
Це Єсодо. Він іде по воді.
Навіщо йому ходити по воді?
Напевно, це легше, ніж літати в таку погоду.
Єсодо, іди сюди!
Не треба боятися.
Не знаю, як можна не боятися.
Іди до мене, Роккі.
І ти по воді?
Так. Іди. Май віру.
Ну, гаразд. Я йду.
Я й не знав, що голуби і бюльбюлі можуть ходити по воді.
Вони не можуть.
У них навіть немає перетинчастих лап.
Як же тоді і Єсодо, і Рокі ходять по воді?
Вірою.
Це диво.
Так і знав, що ти це скажеш.
А? О, допоможи! Врятуй мене!
Роккі, чому ти засумнівався?
Нічого собі. Це було ще більш дивно, ніж колібрі, що летить задом проти вітру.
Ти скажеш, чи я?
Давай ти.
Це диво!
Я вже думав, що вони попалися. Як він це робить? Нічого, скоро буде зміна припливу, і всі відчують на собі мій гнів.
Жвавіше, Матіас.
Іду, мамо. Цього разу я злечу.
О, мій малюк.
О, Матіас.
Я думав, що точно полечу.
Вже скоро, моє каченятко. Май віру.
Наступного ранку нас переповнювало почуття щастя та віри.
Я боюсь, коли дощ буревій. Втішиш ти, забереш мій біль. Є-є. Чудеса якісь.
Чудеса якісь, о чудеса є.
Я тремтів, як потрапив у шторм. Ти мене пригорнув крилом. Є-є. Чудеса якісь.
Чудеса якісь, о чудеса є.
Я знаю, неможливого нема.
Може, все так, це чудеса є.
Знаю я, що неможливого нема.
Може, все так, це чудеса є.
Можу все з тобою я. Ми повинні жити вірою, а не зором.
Ми віримо в тебе, Єсодо.
Ми віддали все, що у нас було, щоб бути з тобою.
І навіть те, чого у нас не було.
Тому ми всім розповідаємо твій добрий девіз.
Кожен, хто має віру, зробить те, що і я, і навіть ще більше зробить.
А ось це вже дещо.
За одну ніч і один день ми дізналися так багато. Ми ніколи не повинні забувати, що все можливо з вірою.
Май віру. Я лечу! Я лечу, я справді лечу! Ура! Я лечу!
Вір, і побачиш, як з вірою злетиш.
Я лечу, я
Мультфільм дубльовано Асоціацією Еммануїл.
Ну що ж, з усіма шанувальниками цього мультфільму ми прощаємося рівно на тиждень.
До зустрічі!